Відкриваємо БЛЕНДЕР. Відкривається. Як правило, сразу General, ну, головна, ну, це у кого там українська, головна сцена, да? От, головна сцена. І сразу же проблеми навігації, тобто як рухатись, да, як, коротше, це все передивлятись. Я включаю, щоб ви бачили мої клавіші. І зараз. О, от ви бачите. Перше, ближче далі — це середня клавіша. Затиснута середня клавіша миші — це обертання сцени свободне. Бачите, обертання сцени. Можна користуватися гізмосферою. У вас збоку гізмосфера, ви можете лівою кнопкою миші по ній крутить, от у вас гізмосфера переміщається. Ви можете тицяти по осям на гізмосфері і міняти положення свого об'єкту. Бачите? От, це все я так показав те, як, в принципі, робити не зовсім треба. От якщо цей метод з середньою кнопкою миші, він вполне собі адекватний, то есть так, в принципі, і проглядають схему, ну, сцену сюди, то при моделюванні користуватися оце джізмосферою, ну я не знаю, може комусь так і зручно, мені б зручно не було.